Озирнувся. Гарного дня, велосипедисти. Тур де Франс. Ми їдемо на вокзал з Миколаєм. Але тут все ще не можна проїхати. Бувай. Зараз розповім, куди це він поїхав, ще й без наплічника. 8:14 потяг в нього, через 10 хвилин. Всім доброго ранку. Вівторок починається, 10 лютого в нас. Так, розповідаю. Ви мене запитували, що таке сталося, що Миколай може собі дозволити, <laughs> ми собі можемо дозволити, щоб він Лію відводив, забирав зі школи. Чому він не в школі? Справа в тому, що в нього ліцей професіонель, тобто профучилище в нас це так називається умовно. Але це, ну, трохи інша структура навчання, але приблизно в цьому сенс. А це, в свою чергу, передбачає проходження практики. І ось саме це такий період зараз в ліцеї, 3 тижні практики перед канікулами. 20 лютого канікули розпочинаються, тож 3 тижні до канікул. Ліцей зачинений, ну, зачинений для навчання. Різні адміністративні, організаційні питання все є. І ми не змогли знайти стаж, так називається практика, для Миколая, те, що зверталися, дзвонили в різні підприємства, нам скрізь ось відмовили. Ну, цим чоловік займався, Миколай чоловік таке. Коли бачилися четверо, здається, вже позаминулий, коли зустріч була з вчителями, ну, вони про це знають. Сказали, що шукайте на червень, вже шукайте зараз. Ось, ну, тобто так, практику обов'язково треба проходити, але перша, ну, це прям не катастрофа-катастрофа. Погано, що не проходить, але що поробиш. І, ну, ось так, Миколай 3 тижні передбачалося, що буде вдома. Тиждень минув. Вчора мені подзвонили з ліцею, коли я працювала. Так, подзвонили зранку і сказали, щоб Миколай приїхав, є такий в них відділ стажування.
І там вони будуть. Я не знаю, що, от Миколай мене зараз питає, що ми там будемо робити. Я кажу, ну, скоріше за всього, в них є якийсь список підприємств, які зазвичай відгукуються, і, можливо, будуть обдзвонювати разом з тобою, писати, дзвонити, шукати, щоб хоча б там на ті неповних 2 тижні, що залишились, щоб тобі погодили проходження цієї практики. Тобто вони вирішили нарешті долучитися, допомогти нам з цим. І ось Миколай зараз їде в ліцей для того, щоб там йому якусь допомогу надали з пошуком цієї практики. Ось така історія. Ну, і Лію, відповідно, він не буде вже так відводити, забирати, але і так чудово. Минулого тижня дуже він мені з цим допоміг. О, ну, це було страшно. Лисичко, давай, 2 хвилини до відчинених воріт. Дощик розійшовся. Гарного дня, Гришечка. До вечора, будь обережний. Ліхтарик позаду вмикни. Водіям погано видно тебе. 2 хвилинки у мене на те, щоб доїхати там в центрі біля мерії, залишити автівку і до місью на 3 години поспіль прибирання. Скоріше за всього, сьогодні прасування ще в нас буде. І вуаля. Поїхали. Припаркувалася хто зна де. За квартал, мабуть. Але що поробиш? Мені, мабуть, біля свого будинку було б так само по відстані. Припаркуватись і йти. Ça va? Vous allez bien? Non, ça va pas? Готово, 3 години.
Накрапає дощик, вже трошки, небагато, але мує, мує французькою, мокро, волого. Треба не забути заправитись. Обов'язково планую після того, як зараз тут з'їжджу. Далеченько зараз їхати треба до мадам, якої була стегно, до молодої мадам зі стегном, які я прибираю будинок. Місьє тут мене шоколадом, як завжди, пригостив. Гарна традиція, підтримую. <laughs> Так що в мене був перекус 50 грамів чорного шоколаду, смачного Ліндт. І каву єдине, що не запропонував, ну то й нехай, не дуже то й хотілося. Музику вмикнув. Ну, по-перше, Олімпійські ігри дивиться. Дивився в залі, поки я на кухні ну, в вітальні, поки я на кухні прибираю, потім він на кухню переходить, там вмикнув телевізор. Я кажу, ви і там, і там дивитесь, слідкуєте. Він каже, я ще й в спальні вмикаю, дивлюсь. Ну, потім вже йому набридло, то він музику вмикнув, таку ну, <laughs> я не знаю, в якому це стилі, такому цікавому, я б сказала, латинському, але французькою мовою, і, мабуть, це якась там історія, музика, мабуть, 30, 40, 70-х, 60-х, можливо, років його молодості. І потім мені каже, весело під музику ж, ну, набагато ж веселіше прибирати, ну, працювати під музику ж весело, ну, типу, класно ж я ідею придумав вмикнути вам музику. Кажу, та так, так і хочеться танцювати, не працювати. Дощ перищить. Яке влучне слово. Хочеться сонечка. О, зачинено.
Оп, так, я закінчила. Вже 4 години на сьогодні відпрацювала. Не так вже і погано. Не забути заправитись зараз треба. А і в мене буквально буде 10-15 хвилин, щоб зайти додому пообідати і їхати далі. Нон-стоп, нон-стоп. Сьогодні була можливість в Лії, щоб її тато забрав, він погодився на своїй автівці, але Лія не захотіла залишитись в групі подовженого дня. Давно. Минулого тижня, здається, так вона жодного разу там і не була. Ну, і сьогодні захотіла. Тож заберу її пізніше. Фу, завтра я теж буду в цьому будинку. Останній раз, як сказала мадам, ну, в неї ж було тимчасова ця послуга. І завтра останній раз. Я кажу, що я буду робити? Вона, ну, ви подумаєте? Вона каже, так, я думаю, я думаю, щоб мені таке якесь завдання вона придумає. Бо сьогодні, як завжди, підлога, санвузли. Кожен день поспіль не накопичиться. А незважаючи на трьох маленьких дітей, які в неї, все одно не встигнуть. Дощ продовжується без перерви. Хлопці працюють. Опля, рівно 20 євро, не 20 літрів, 12 літрів 130 мілілітрів. Подивимось, подивимось, наскільки їй вистачить. Так. Автономія 274 кілометри показує автівка, подивимось. Після минулої заправки, це було 28 січня, показувала 294. Тож я наїздила ще більше. Сонечко, виходь.
Я дуже погано стала, там немає місця для паркування, але просто немає місця. Сильно-сильно немає місця, їздити десь шукати місце немає ні часу, ні бажання. Мені всього на 10 хвилин забігти додому, тому таке. Сподіваюся, нічого не станеться. Це життя, самі сподівання. Миколаю, до речі, вдалося пообідати в ліцеї, хоча я йому сказала, що обідом годувати не будуть, це ж ліцеїстів немає, їдальня не працює. Він каже, працює, люди є, ну вчителі ж, мабуть, ходять, обідають. Каже, спробую. Ну, спробуй, каже. Якщо вийде, надішли фотку обіду. Він вже колись мені надсилав один раз. Забула вам показати це. Якщо зараз не забуду, десь тут прикріплю. Подивитись, чим їх там годують за наші гроші. Забрала продукти. Вуаля. Мені ж, до речі, дозволили безлімітно знімати для вас контент, що ж там за продукти дали. Бо це цікаво може бути. Мені, наприклад, цікаво. Ну, я бачу, насправді, я ж складаю все, так вони на стіл ставлять, і я складаю. А, то я знаю, що там дали, але і вам, я думаю, цікаво розглядати, бо це завжди щось інше. Ну, що потрапило в цей банк їжі, те вони і видають. І, відповідно, таке. Залишилось ще мені 2 рази сходити наступний тиждень, так? 2 чи 3 рази. 3, мабуть, рази ще зайти за продуктами, на тому все. І ви запитували, хто їм буде допомагати українцям нашим забирати. Я не знаю. Можливо, доведеться якось автобусами хоча б раз на місяць приїжджати. Або, ну, я не знаю, кого вони можуть попросити. Не знаю. Якось кооперуватися, їздити. Ну, з Монтескю, здається, ніхто сюди не їздить. Я не знаю, але ж кудись вони їздять, бо там немає Ресто де Кюр. Не знаю, як вони вийдуть з положення, але насправді, можливо, вони до березня, а в березні їм вже теж відмінять цю допомогу. Я кажу, до березня, до кінця березня. Наприкінці березня буде перегляд компанії. Раз на півроку з зимової на літню буде в них перехід. Тому таке. Все не вічно.
Окей, їду до месьє мадам. Месьє Мебляр, якого є кемпінкар. І брат з Сенегалу. У мене зараз в них 2 години буде. І про Миколая. <laughs> Бачу колії. Згадую розповісти. Пише Миколай, чи можу я вже їхати додому? Мама, будь ласка, я весь день чекаю. Ніхто не прийшов. Начебто та, яка мала бути. Я нічого не зрозуміла. Насправді, Миколай чи ставив запитання, чи як він там їх розпитував, але кажуть, немає, чекайте, якось так йому сказали, чи сказали, просто немає, і він вирішив чекати. І невідомо, коли буде, і я взагалі не розумію. Кажу, а вони дзвонили, начебто тій мадам, яка мала його там сьогодні зустріти, цьому бюро де стаж. Чому він взагалі вирішив чекати? Якось, ну, треба ще це все розпитати, якщо в цьому є сенс взагалі. Власне, чекав, це ж пообідав, і вже мені о другій пише, що можна я вже додому поїду, будь ласочка. Ну, таке. Ой. Надіслав мені скрін, я сильно не зрозуміла, але так як там не було потяга, я зрозуміла, що відмінили потяги. І він дістатись може тільки автобусами якимись там міжміськими. Та й таке. Завжди <laughs> все не слава Богу, як то кажуть. Поїхала дитина. Безрезультатно поки що. Я не знаю, що це взагалі було. Це я у дворі заїхала. Bonjour. Смішно, посміялись. Сказала месьє, що буду переїжджати, що працюю до кінця лютого. Ну, то так. Він то засмутився, але мова, <clears throat> ну, розмовляли доволі довго, що, куди, як. Ну, він каже, ви можете, ну, ви ж, що ви будете з роботою робити? Підете в банк, в Бланьяку там стільки варіантів. Я кажу, та ні, я ж в банк. А, ну, нагадайте, каже, чому ви в банк не пішли працювати? Кажу, та тому що ж не розмовляю французькою. Ні, ви розмовляєте так гарно, ви ж так оце нам розказуєте, ми ж все розуміємо.
Я кажу: окей, давайте уявимо, що <laughs> дзвоните в банк чи приходите, у вас якась проблема сталася. І ви мені пояснюєте, а я вам починаю відповідати, <laughs> куди вам піти і що вам треба зробити. І ви скажете: c'est banque ou quoi? Я взагалі в банку чи де знаходжусь? Ну, це смішно, тому що і так з послугами часто бувають такі затримки, проблеми, непорозуміння. Тут, ну, такий людський фактор дуже такий впливовий. Ну, самі, просто цей месьє дуже часто мені каже: «C'est la France», це Франція. Коли там забастовка, ну, <clears throat> страйк або десь, він як деталь чекав на свій кемпер, який там місяцями не міг дочекатися і через це не їхав у мандрівку. Чекав там, я не знаю, вже сезон пройшов. І потім ну, дзвонив там регулярно, і потім якийсь момент подзвонив знову цьому на СТО інженеру, цьому механіку. Він каже: о, то наш 3 тижні тому прийшло, я на поличку положив та й забув. І він мені таки каже: La France, <laughs> це Франція. Ой, ладно, ну і зараз кажу, ні, спочатку треба мову вивчити, тоді вже роботу шукати, подивимось. А я їду зараз в Нетто, хоч Лія мене чекає в групі подовженого дня, треба заїхати. Найголовніше, без чого сьогодні не обійтися, це без борошна. Вчора 1 кілограм купила. Це всі мої покупки. Сьогодні їду, може, ще щось куплю. Ну, а братик в місію теж гуморист. Каже, а ви не на велосипеді приїхали? Кажу, ні. Ну, він, мабуть, був під враженням. Я пару разів приїжджала, але відстань далекувата, така <laughs> величенька. Кажу, ні, а він, ну чого, погода така гарна. Хі-хі-ха-ха. Ой, це ще трошки дощик припинився, тож взагалі без зупинки ллє. А нарешті перестали писати маркером, бачите, зробили наліпки. Цивілізованіше стало. Зі знижкою написано мінус 50%. Все, їду за Лією. Втомилася, погано почуваюсь, голова болить. На погоду. Тема погоди <laughs> не сходить з перших шпальт. Та, витратила майже 28 євро. Це ще в мене 2,40 було на карті магазину. Тож тримаємо челендж.
П'ятницю день народження в Семена. У нас так завжди. Лютий місяць. У Семена з Петром по датах тиждень різниці. Рівно тиждень, тож у нас знову буде святкова вечеря і тортик. Семен замовив брауні. Я їм пропоную на вибір. У нас будуть бургери і тортик брауні. Ох і мокро.
Угу.
Весь час. Так, цікава історія з перекусами, які діти беруть з собою в школу на групу подовженого дня. Лія мій пиріг солоний з сиром називає чизкейк. Так, Лій? Хоча чизкейк – це зазвичай солодке. Кейк. Так ось, не можна ділитися. Таке ось правило, хто має їсти те, що принесли. Ну, це цікаво доволі, тому що декому дають, наприклад, цукерки, чіпси, а декому дають щось корисніше. Бутерброди, там, фрукти, овочі. Ну, це таке, я просто собі уявляю цю ситуацію, в якій ось так придумали це правило і чому. І це справді, я думаю, позбавляє постійних якихось розбірок, скандалів, прохань, вмовлянь.
Я знаю, що.
Що, лисичко?
Не знаю, що.
Чому?
Ну, що, ну, один, ну, у кого це взяв, дозволив, і потім,
Угу. І потім всі прийшли просити.
ні, потім він з'їв, і потім інший сказав, насправді я не дуже хотів тобі дати, але,
З'їв. Не хотів. Так, пошкодував, стало йому шкода, що віддав свою їжу, бо не наївся і залишився голодним. Ну і якщо всі так робитимуть між собою, то аніматори просто не встигатимуть за цим всім слідкувати і розрулювати ці всі ситуації неприємні.
ну,
Всі будуть плакати і незадоволені будуть.
деякі дорослі вони це роблять.
Ну так, постійно це треба робити, поки діти не стануть дорослими. Їм весь час треба повторювати. Так, Лія? Угу.
Друзі, таким вийшов влог за вівторок. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Єдине, що хвилинку вашої уваги хотіла нагадати про збір, який триває. Збираємо на бус для перевезення великогабаритних пташок, так ми називаємо спеціальні дрони, які зараз дуже необхідні на фронті. В даному випадку першочерговий харківський напрямок – це туди, де працюють хлопці зараз і потребують цієї автівки, цього транспорту. Ми вже понад місяць збираємо наразі з 200 тисяч, так, це невелика сума, враховуючи, скільки зараз коштують автівки. Беруться майстри, волонтери, механіки довести до розуму автівку за такі гроші і обладнати всім необхідним, щоб вона їздила, щоб вона була на ходу. Сума спеціально була зменшена для того, щоб якнайшвидше її зібрати. Ось, бачите, понад місяць вже збираємо, але гарна новина, залишилось всього 59 тисяч з 200. Все інше, той шлях вже подоланий, більша частина шляху подолана, залишилось ще зовсім трошечки. Тож я вам нагадую, залишаю QR-код, є QR-код для конверту в Приватбанку, є QR-код для переходу в Монобанк, кому як зручніше. Невеличкою сумою, можливо, символічною, підтримайте, будь ласка, сьогодні наш збір. 2, 3, 5 гривень, вони роблять велику справу, ті кілька тисяч людей, які дивляться моє відео. Якщо всі разом зробимо малесенькі ось ці внески і ці невеликі кроки для великої справи, ми вже найближчими днями зможемо закрити збір, зібрати всю суму і якнайшвидше реалізувати необхідне мету, адже придбати бус для пташок, так він називається, така мета збору. Нагадую, нагадую. Дякую вам дуже. Знаю, що багато хто з вас постійно долучається, навіть коли я не нагадую, ви це робите, це помітно, це видно. Я вам дуже за це дякую. Дякую вам за це воїни, дякую вам за це Благодійний фонд «Слобожанські ластівки». Всі посилання необхідні є під кожним моїм відео, а також я закріплю в першому коментарі, теж будуть посилання на рахунки, на баночку, на конвертик, на <laughs> все, що необхідно, і на PayPal також для тих, хто знаходиться за кордоном. Вам, можливо, так буде зручніше переказати кошти. Тож, будь ласка, долучайтеся, не складаємо рук, допомагаємо. Все обов'язково буде добре, бо ми не втрачаємо надію і скоро буде весна, правда? Тож, побачимось в наступних відео. Бувайте!